Всім мої вітання. Сьогодні хочу розповісти відео, як я вибрав стабілізатор напруги, чи взагалі потрібен він. Давайте так, подивіться самі, яка напруга. От. Вхідна. Ну, зараз він навіть менше, було менше двохсот. Хочу нагадати, що холоди... да, не холодильники я обрав для холодильників. Ну, це не холодильник, це морозилка і от холодильник, і плюс ще для насосу, той, що воду качає. Даний холодильник чи морозилка, термін її служби десять років при двісті двадцять — двісті сорок вольт. Самі подивіться, що тут. Оце досить часто така напруга, навіть може менше бути. Я розумію, що він може робити при сто вісімдесят, але термін служби буде, напевно, не десять років, а років шість-сім. Самі думайте, чи потрібен він, чи ні. Це іменно за стабілізатори. Я також дивився як варіант відсікачі всякі, як на розетку, так і в щиток. Ну, якщо в розетку, то відсікач коштує п'ятсот гривень в середньому, то мені виходить три штуки півтори. Це, можна сказати, пів, пів стабілізатора. Ну, він тільки відсікає, коли низька напруга і все, він не подає. Якщо цей хоч регулює, то те відсікає. Е, потім є ще відсікач, який безпосередньо ставиться в щиток, але в мене все запломбовано, тому він в мене не, не стане. Он переключився. Він у мене не стане. І а когось нанімати, ні одного електрика я таки не знайшов. Не знаю, де вони, чи забрали хлопців, чи, чи з хлопці десь самі потікали. Ну, не столь, не столь важливо, але що електрика я не знайшов, то не знаю. То я думаю, зараз знайти його важко. Е, потім. Тому в мене вибір установився саме на стабілізатор напруги. Посчитав, скільки потрібно, і вибір установився на три кіловатнику, от модель ел ді ар три тисячі. Ну, він видає там дві з половиною, якщо дуже низьке, то двісті взагалі видає. Так підрахував, хай буде трохи з запасом, мало ли що. Купив дану модель, подивився. Е, вибір в мене впав на цей, либо на Logic Power, така фірма є. Плюс хочу подякувати Івану за відео, яке він мені скинув. У нього п'ять кіловатник, але п'ять кіловатник там він клеми. Клеми більшість вони розраховані не в розетку. В розетки в основному це три кіловатники максимум.
Чому дану модель от Luxeon? І, а, і в мене ще був сама дорога модель, це Dia наший. Logic Power, Dia і Luxeon, оцей, який я взяв. Е, чому не взяв, чому не взяв Logic, Logic Power? Там е, високий коефіцієнт стабілізації і менше ступенів. Тут їх, тут їх вісім, там, по-моєму, сім і дуже висока похибка десять процентів. Тут вісім. В самому дорогому Dia, який дорожчий за цей приблизно на, на тридцять доларів і вище, то там, по-моєму, дев'ять ступенів стабілізації, похибка теж вісім процентів, як в цього. Тому я вирішив взяти середню дану модель. А, при, при тому, якщо при Logic Power, що там хоч і висока похибка, ну, ну, негативних відгуків про нього не дуже багато, то про Dia я знайшов два негативні відгуки, хоча він самий дорогший. Я зразу так вичеркнув його, думаю, ні. Бо дороге це не значить, що воно якісне. Гарантія на всі два роки, на цей Logic Power і Dia два роки. Тому вибір залишився на цей. Взагалі, як вибирати, перед тим порахуйте, що вам потрібно. Я брав для приладів, які постійно включені в електрику, ну, в мережу. Це той насос і ці холодильники. Якщо там, наприклад, там у вас є стиралка чи піч, що воно може бути включене, може бути не включене, то для неї, в принципі, там вже спорним, чи потрібно, чи ні. Може для неї відсікача. Але стабілізатор все-таки є стабілізатор. До речі, похибка даного стабілізатора, там, по-моєму, щось він саме менше, від ста десяти чи від ста двадцяти вольт і вище. Він тяне. По-моєму, де робили на десять тисяч відгук, я бачив ел ді ар, ну там вищий, там, по-моєму, від ста тридцяти і вище, по-моєму, від ста двадцяти даних моделей. Тому я взяв його. Потім, також, що я його взяв в Logic Power, там одна розетка. Тут дві, в Dia дві, но в Dia на дві розетки там буде коштувати, там, мабуть, два можна таких купити, як та й буде один коштувати. Хоча гарантія, що на, що на те, що на цей два роки. Ще інве-, інверторний такий Elex, ну там же ціна. Там же ціна, що Elex, що Dia. Це наші, це наші. Ну там же ціна в районі п'яти. Тобі вже от, получається сума от в районі сто двадцять доларів. Якщо цей получається сто, то там вже сто двадцять. Він, тобі ж він з дорогих. Плюс в них одна розетка, що мені не сподобалося. Ну, в Dia там є дві, ну там вони ще дорожче будуть стояти. Тому я взяв, скажімо так, оцей середній.
Вон, бачите, от включився холодильник, то нагру... тут є нагрузка. Ну, оце коли включається, він може от піти тако один, два. Все. Ну це тільки що ви бачили три. А так, м-м. Нагрузки в основному нема. До нього насос підключений. Ну, насос там коли там. А так в три буває світу не стає, три включається і насос, і нагрузка один, два. Все. І то це зразу, далі вона, от бачите, вона виключається. Тому, в принципі, я задоволений ним. Ну, тут така коробка, два виходи. Тут тройник, то тут морозилка і холодильник, а тут це вже пішло на насос, друга розетка вон. Просверлив, то не і пішло воно далі. Ось так. Так що дивіться самі. Ну, з ким я не спілкувався, або відсікач, або хоча б якийсь відсікач на розетку, то він є, але ж кажу ще раз, що там є ціна. Ну, стабілізатор є стабілізатор, він хоч стабілізує і показує. Тому, в принципі, класна річ. До речі, в нових, в нових будинках всіх зараз ставлять відсікачі в мережу. Ну, зразу підключають їх. Ну, відсікач, самі знаєте, ну, як. Він це як полупро-, полупровідник, він коли менше напруги, він просто її не подає, і тобі ж. От бачите, яке це, це, це зараз, ну ще зараз це ще таке, от на початку яке було двісті з гаком, він би не подавав би напругу. Тому й не було б світла. Так що так. Так що бережіть свою техніку, думайте. Е, для холодильника, до речі, коли будете вибирати, коли вибирав дану модель, то я скажу так, я з продавцям в основному жіночки, і вони не знають, який потрібен, вони кажуть, ви рахуйте свою техніку, там скільки там, скільки там ватт потрібно, і рахуйте, сум-, сумуйте. Тому це скажу так, вам прийдеться самим рахувати, скільки вам треба. Ну, на два холодильника, кіловатний. Тільки щоб кіловат він видавав, а не так як було писати, що обрано тут три тисячі, ну він ж не видає три тисячі, він видає дві з половиною. І то це, якщо вона не сильно понижена. Якщо понижена, там і двісті видає. Для двох холодильник чи морозилки вам хватить кіловатника. Стиралка там, по-моєму, тисяча двісті. Потім що там ще? Там, ну, там є, до речі, в інтернеті є калькулятор. Кому цікаво, напишіть, якщо щось, то скину, де там що. Хоча там він трошки неправильний. Е, до речі, якщо старий холодильник, то там, по-моєму, шістсот ватт він бере. Якщо старий Донбас, такого плану. Ну, якщо нові, то там чотириста. Кіловатник для двох хватить. Ну, я б, кажу, я брав з запасом, то отак.
Ось так. Ну, в принципі, я покупкою задоволений, якби. Там інструкція до неї, там майже нічого немає, там порівняльна характеристика, якісь, що заборонено, що там це, правила, ну, нічого такого якби немає. Включається він там ззаді і вибивач є, там з тієї сторони, там він включається, і там ззаді і вибивач, якщо щось понижено чи повишено, він просто вибиває і все. Він важкий. Цей, цей іменно стабілізатор важить, бачите, як пригає, десять кілограм. До речі, якщо п'яти кіловатника брати, якщо клеми йдуть, дивіться уважно, якщо клеми йдуть, то клеми в основному, да, їх можна в розетку. Вон нагрузка пішла, насос включився. Вон, бачите, що робиться, яка напруга. Це якщо насос включився, то через те так. Е, клемовий, він взагалі підключається до щитка. Ну і можна в розетку, але ну, воно на то не розраховано. Ви ж не будете кидати після нього там чотири чи п'ять і по всій хаті, і стиралка, і це все. Ну, все ж таки пожежна безпека, якби. Дуже великий, скажімо, вольт, то там треба вже бути обережним. Ну, це діло кожного, якби. Його там можна, але ну, взагалі воно розраховано так. Ось так, бачите, як напруга це боє. Ось так. Ну, можливо, щось не сказав, то скажу. То скажу в наступних відео. А так, бережіть свою техніку. До нових відео. Всім приємного дня.